Привіт, друзі! Hola, mi amigo! Привіт усім чемпіонам і чемпіонкам. Ми продовжуємо з вами грати в футбол, навіть не дивлячись на те, що за вікном зима, сніжить, замітає, але в будь-якому випадку це не буде взагалі ніякою перешкодою, нам з вами файно насолодитися гарною чарівною грою в футбол. До речі, закінчився в нас новорічний сезон. Відіграли ми усі з вами необхідні турніри в Holiday Cup. Ну і насправді, якщо чесно, і добре, що він закінчився, тому що від того постійного сніжіння, яке відбувалося на полі стадіону, і з розрахунку того, що його ніхто ніколи не чистив взагалі, я не знаю, за що гроші отримували той обслуговуючий персонал стадіону, тому я думаю, що дійсно варто якраз саме на цьому і закінчити. Проте, друзі, сумувати нам з вами однозначно точно не прийдеться, тому що одразу ж в бій на шлях став новенький, гарненький, файненький і вже однозначно тепленький сезон. Сезон, який називається Африка і Азія. І, до речі, що нам пропонується саме в цьому сезонному білеті цього місяця. Ми маємо багато гарненької нової форми, різноманітної, різнокольорової, різних емблем, м'ячиків, взагалі там логотипчиків, всього, що тільки побажає душа. І при цьому нам якраз білет пропонує на вибір чотирьох гравців. Для когось вони будуть новенькі, для когось вони вже якби будуть такими, які картки будуть додаткові, можливо, комусь навіть цих карток десь і не вистачало для того, щоб прокачати одного з цих перців на новий рівень. Кого ми з вами маємо з цих чотирьох файних хлопців? Маємо трьох легендарок і одного міфіка. Давайте розпочнемо саме з легендарок. Перший легендарний гравець – це Мане. Сенегалець Мане, який за свою кар'єру забив, ну, не один десяток голів. Гарний форвард, класний взагалі такий бомбардир, і дійсно він кар'єру свою, до речі, продовжує, якби грає і по сьогодні, і він себе зарекомендував дійсно як гарного, класного гравця. Наступний у нас іде це Сон. Кореєць Сон, який зараз грає за англійський Тоттенхем і виступає доволі непогано. До речі, якщо мені не змінює пам'ять, то зараз він навіть капітан цієї команди. Наступний у нас фараон – це Mohamed Salah. Я впевнений, що кожен з вас його дуже добре знає, він не потребує ніякого там представлення, тобто цього чела точно знає кожен фанат футболу. До речі, це незамінний гравець лондонського Ліверпулю, також активно грає в прем'єр-лізі і, до речі, завдяки йому Ліверпуль здобував свій чемпіонський титул.
І тепер, що стосується міфічного гравця, міфічний гравець, тут навіть в назві, мені здається, зрозуміло, про кого саме йде річ. Це Іворі, або навіть Івуарі Giant, типа івуарійський гігант. Я думаю, що також там олдскульні гравці, які пам'ятають часи, не знаю, сходження зірки африканської, чи навіть, ну так, африканської збірної Кот-д'Івуару, де блістав форвард цієї збірної, це Didier Drogba. Didier Drogba, який не тільки на чемпіонаті світу, він, до речі, забив перший історичний гол своєї збірної Кот-д'Івуару на Мундіалі. Він ще й виступав за лондонський Челсі. Він був одним з найкращих бомбардирів цього клубу. І він дійсно був, ну, міфічним персонажем цієї топової команди англійської прем'єр-ліги. До речі, що цікаво, повертаючись до Мане, Мане також грав в прем'єр-лізі. Він грав навіть за два клуби. Якщо мені не змінює пам'ять, він грав за Саутгемптон, і він 6 років він відіграв також за Ліверпуль. Тобто, хлопці і дівчатка, ми з вами маємо чотирьох файних перців, гарних гравців, які, до речі, кожен свій час грав в англійській прем'єр-лізі. Блін, ну це прикольно, це реально дуже круто. При тому Didier Drogba ще й має доволі такий гарний показник 41. Щоб ви розуміли, 41 має, здається, ну із тих, кого міфічних я знаю, лише Дієго Армандо Марадона. Тому їх поставили оце от на один щабель, на один рівень. І, в принципі, я насправді абсолютно з цим погоджуюся. Тому що цей іворійський гігант, ну, я впевнений, він шороху наведе. Хоча він закінчив свою футбольну кар'єру, він 40 років закінчив свою футбольну кар'єру, але при цьому все одно він залишається дійсно міфічним гравцем. Давайте заглянемо, до речі, з вами саме в наш цей сезонний білет, що ми маємо? Ми маємо Мане, форма, там декілька гравців, також Мане, Салах, Сон і, в принципі, ось кожен з вас має змогу зайти, подивитися, роздивитися. Тут є і паки, і м'ячі, і всілякі там інші іконочки, тобто все, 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 все. І в самому фінальному, саме це от кінцевій строчці, на фінішній прямій наш івуарійський гігант Didier Drogba.
Ну, кому білет сподобається, зайде, будь ласка, донатьте, купляйте, прокачуйте гравців, грайте, насолоджуйтесь і зміцнюйте свою команду. А наступним давайте глянемо саме на стадіон цього якраз от, африкансько-азійського сезону. Стадіон називається Intercontinental Stadium. Тобто, народ, ми з вами будемо не аби де якби м'яча лупить, а в самому Інтерконтиненталі. Так, давайте подивимося спочатку огляд цього стадіончику. Проходимо на стадіон. Так, ми маємо можливість, ми віп-персони, ми в перших рядах, ми з вами, скажімо, основні дійові особи. Ну тут хоч сніжку немає. Дійсно, дивіться, файне сонечко, тепленько, гарненько. Ух, аж не хочеться дивитися за вікно, де в мене тут снігу намітає, прямо ж вікно заліпає. Так, ну що ж, стадіон подивилися, роздивилися, все дуже добре, гарно, файно. Але ж, ну, треба якби його і випробувати. Давайте мачугу залупим, народ. Давайте подивимося, хто нам випаде в супротивника. Супротивника Габріела. Габріела фон, не знаю, звідки ти, будемо рахувати, що ти десь якраз от з африканських країв і також тестиш цей новенький сезонний білет. Так, ось мій склад, ось мої файні хлопці, мої 11 гладіаторів, які будуть грати ось. А, Чилі. Ну, Чилі, ладно, Чилі то Чилі. Взагалі без питань, що нам Чилі, то побадаємося, пограємося. І так, давай, суддєчка, давай свісточок, молодчинка, умнічка. І народ побігли. Побігли, ми давайте трошечки зараз розбігаємося, трошки розпасуємося, трошечки розігріємо наших хлопців. Ось якраз Мухамед Салах. І перший удар Мухаммеда Салаха в штангочку. Ну, трошки не повезло, але нічого. Нічого страшного. Це лише перша наша пристрілочка і ответочка наших супротивників. Ну, я хочу сказати, що матч обіцяє бути доволі таким жарким. Нічого, нічого, хлопці і дівчатка. Я впевнений, що ви також за гарну, файну і таку якби дуель, ігру. Тобто ніхто не казав, що буде легко. І ми з вами і не розраховуємо на якісь там легкі подачки, правильно? Ми з вами гравці, такі досвідчені гравці, моторні, тому я впевнений, що все буде добре. Та що ж таке? Другий постріл такий непоганий, дуже хльосткий, такий чіткий, файний удар, але знову штанга. Ну, це мені щось не дуже подобається. Так, Мухаммед, тебе що, прицел збився? Чи що? А ну Толік, Толік, давай, Толік. Не вийшло у Толіка прорватися, але нічого, я думаю, що в нього ще буде можливість це зробити.
Так, поки оборона в нас доволі непогана, перший тайм закінчується, 3 удари по воротах. Не густенько, не густенько, я вам так скажу, але нічого страшного, це тільки початок. У нас ще з вами другий тайм, і я думаю, що все саме цікавеньке буде саме в другому таймі. І Антуан Грізман відкриває рахунок сьогоднішнього матчу, забиває свій перший гол і виводить команду уперед. Молодець, хлопче. І так, продовжуємо, продовжуємо з вами в тому же темпі, в тому же дусі. Так, Бернардо Сілва. Ну, це вообще не по правилам, суддя, ну що це? Це ж вообще не спортивна поведінка. Зразу видалення. Ну, ладно, жовта то жовта. Нічого, піде, піде. Нехай буде жовта. Так, стіночку у нас попадає. Так, Мухамед Салах не вдається йому, але тут Рональдіньо підхоплює. Трошечки давайте попасуємося у нас трошки ззаду. Це Кріс. Ух, трошки не вдалося вийти на ударну позицію. Давайте відіграємо на нашого Мануеля Нойера, то він там щось трошечки примерз, мені здається. Щось там трошки засумував. Так, ну ж, блін, ну що вони так грають якось дуже дерзко і дуже грязно грають. Ну, взагалі не дають комбінувати. Толянич! А, Толяна Зулай не виходить, не йде. Не його сьогодні гра, не його сьогодні день. Якось, ну, не виходить. Поки гра, ну нічого страшного. Так, тут у нас Рональдіньо вмикається в гру. Толік Азулай виходить 1 на 1. Молодець Толянич забиває другий гол, і рахунок стає 2-0. Ну, це вже, мені здається, файна заявочка на перемогу в цьому матчі. Я думаю, що ми вже з вами якби перемогу не відпустимо. Ну, а що ти хотів? Що ти хотів? Хто це такий газонокосілка і де ноги відриває супротивнику? Ну, якось веди себе по-людськи. Ну, ти ж в футбол граєш, я не знаю, а не десь там лупишся за воротами після дворового матчу. Як, до речі, <laughs> я думаю, у багатьох було в дитинстві. Ну, ладно, ладно, не будемо аж так далеко якби погружатися в минуле. Продовжуємо грати і знаходитися в сьогоденні. І так, хотів Мухаммеду Салаху дати м'ячик, щоб він, але Бернардо Сілва перехопив свого конкурента і забиває третій гол. Рахунок стає 3-0. У нас з вами йде 92 хвилина матчу. І я думаю, що в принципі тут вже можна давати свісточок, який сповістить про те, що наша з вами файна команда перемагає в цьому матчі. Будемо рахувати, що це був товариський матч такий, якби він там ні на які там турнірні, не знаю, показники не впливає, тому Нормально, гарненько зіграли. Стадіон гарний, зелененький, гарненький, такий сонячний. Мені сподобався. В принципі, білет, він тільки стартанув, він свіжачковий, він оце от прям тепленький, тільки-тільки-тільки, но сьогодні його зарядили. Тому я думаю, що все найцікавіше ще попереду. Дуже дякую вам, друзі, що ви були зі мною. З вами був Алекс Грін. Підписуйтесь на мій канал, дивіться відео, ставте лайки, пишіть коментарі, у кого які питання, я буду намагатися відповісти геть усім. Дуже вам дякую, бережіть себе, всім добра, пока.